Леся Українка, Ольга Кобилянська, Ліна Костенко, Марко Вовчок – видатні українські письменниці та громадські діячки, які не лише залишили свій невмирущий слід у світі літератури, але й втілили в своїх творах яскраві образи жінок. Вітаю! Мене звати Анна. В цьому відео ми поговоримо про твори, в яких змальовані образи сильних українок, що кидали виклик закостенілому суспільству. І перше, про кого ми хочемо вам розповісти, багатьом відома – Мавка, головна героїня лісової пісні Лесі Українки. Авторка створила неповторну особистість, яка не піддається стереотипам та визначає свій власний шлях. В той же час Мавка виявляє глибоке відчуття жертовності в ім'я любові. У контексті ідей гендерної нерівності, захисту особистих кордонів, самовизначеності, образ Мавки залишається актуальним і сьогодні. Ольга Кобилянська втілила образи жінок-інтелектуалок в новелі «Меланхолійний вальс». Це твір, в якому письменниця ретельно досліджує психологію та внутрішні конфлікти героїнь. Ольга Кобилянська описала самодостатніх, гордих та незалежних жінок. Головні героїні прагнуть утвердитися в чоловічому світі. Вони не бояться лишитися незаміжніми, адже шукають щастя насамперед у собі. Це не єдиний твір Ольги Кобилянської, де лунає твердження, що жінка – це не безвольний додаток до чоловіка, а самостійна особистість зі своїми прагненнями та поглядами на життя. В її повісті «Людина» героїня на ім'я Олена Ляуфер має відвагу боронити своє «я». Дівчину не розуміють та засуджують за те, що вона не боїться суспільства і піднімає питання освіти, праці та рівноправності з чоловіками. Після втрати коханого героїня не бажає виходити заміж, але, на жаль, суспільство не готове змінюватись. І через тиск обставин Олена ніяк не може запобігти небажаному заміжжю. Ліна Костенко у своїх творах розкриває глибокий емоційний світ жінок. В історичному романі у віршах під назвою «Маруся Чурай» Ліна Костенко описує чисту серцем, розумну та обдаровану музичним талантом дівчину. Це постать з легенди, пісні, якої співала вся країна. На долю Марусі припадає багато випробувань, але її велике серце не затьмарюється і прагнення кращого для всіх залишається з нею до останніх днів. Ще одна дівчинка Маруся, описана Марко Вовчком, хоробра та вольова героїня одноіменної історичної повісті. Вона відправилась в ризиковану подорож разом з козаком-січовиком задля створення табору, який би боровся за відновлення незалежної України. Маруся проявляє наполегливість та витривалість у досягненні мети. Вона готова боротися за свої ідеали та принципи, навіть якщо це вимагає великих жертв.
Цей образ відрізняється вірою в свої сили і надихає читачів на самовідданість заради великої мети. Друзі, сподіваємось, що ви хочете ознайомитись детальніше з кожною героїнею або освіжити в пам'яті ці твори, якщо ви їх вже читали. Не забудьте підписатися на канал Lucky Print та поставити лайк нашому відео. До зустрічі!